Доброго дня, мої <laughs> десятикласники. Е, Розпочинаємо, тобто, перепрошую, продовжуємо вивчання е, нашої теми мистецтва е, України. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з козацько-гетьманською добою, з архітектурою, яка пов'язана з цією добою. Ми дізнаємося, що такий східний та західний напрямок у архітектурі в мистецтві сімнадцятого-вісімнадцятого століття, що таке українське бароко. Ну і розглянемо з вами Андріївську церкву у Києві, яка є перлиною бароко з західного напрямку. Тож, запрошую вас, і ми з вами розпочинаємо. І так, Козацька гетьманська доба, Андріївська церква, Київ. Це період дивовижного розвитку української культури, мистецтва, літератури. Для розуміння специфіки українського мистецтва цього періоду важливо усвідомити його історичні особливості. Територія правобережжя входила, входила до складу Речі Посполитої, і більшість її населення була католиками. А лівобережжя сформу-, в лівобережжі сформувалася самостійна держава Гетьманщина за православним віросповіданням. Запорозьке козацтво було виразником та охоронцем національної церкви. А ось і виявилося, що найперше в активному будівництві православних храмів коштам, які будувалися коштам козацьких старшин чи громад. У цей період художньої культури більшості європейських країн Західної Європи планували мистецький стиль бароко, панував мистецький стиль бароко. Україна перейняла і самобутньо розвинула ці художні напрям, а умовно представлено воно двома архітектурними школами. І так, розглянемо їх. Східня – це архітектурна школа, де виявляються риси західноєвропейського стилю. Е, перепрошую, це західна.
А східна – це стиль бароко, насичений національними традиціями, просякнутий творчістю українського народу. Цей стиль набув оригінальних форм і отримав назву українське або казацьке бароко. Східний стиль. У стилі українського бароко його ще називають гетьманське, старшинське, казацьке, монастирське бароко. Українські майстри намагалися поєднати в кам'яному храмовому будівництві європейські вияви бароко з власними традиціями вмурованого будівництва та зведення дерев'яних храмів, започаткованими в добу Київської Русі. Прикладом східного стилю є розташований у правому куточку храм Покрова Богородиця, Богородиці у Харкові. Західний стиль – це химерність форм, пишність і декоративність, властиві західноєвропейському бароку, урівноважувалися в українській архітектурі чистими площинами стін зі спокійним декором або без нього. Будівлі храмів утворювали у плані хрест. Зазвичай він, цей храм завершувався п'ятьма або чотирма верхівками. Особливої своєрідності і краси досягли форми бань, які не мали собі равних у всій Європі. І прикладом західного стилю є Андріївська церква у Києві, світлина якої розташована у лівому куточку презентації. Стиль бароко. Більшість монастирів, починаючи з княжої доби, створювалися як ансамблі. Завершення їх формування відбувається в епоху бароко. Усім будівлям надається єдине стильове обличчя. Їх тинкують, білять, після реставрації одягають у бароковий одяг. Так створюються цілісні ансамблі художнього втілення, ансамблі Києва, Чернігова, Переяслава, Переяславля, Межигірський, Мгарський та інші монастирі Придніпров'я і Лівобережжя. Прикладом також ми можемо назвати і наш собор Святої Софії у Києві, який був побудований у візантійському стилю, а ось у сімнадцятому столітті він був перебудований у бароковому стилі. Козацький стиль. У цьому стилі постій, повністю відновлюється Київська Софія, Київська Печерська лавра та інші споруди. У цей час у Києві творили тоді відомі зодчі Степан Конвір, Іван Григорович Барський, Йоганн Готфрід Шедель. Ну, ось давайте ми з вами за прикладами світлин розглянемо, які споруди належать до західного стилю та до козацького стилю, тобто східного стилю. Розглянемо західний стиль, споруди цього стилю розташовані з лівого боку. Це угорі Успінський, ось це Успінський собор Почаївської лаври. Перлина мистецтва у стилі бароко, західного стилю, це Андріївська церква міста Київ. Ну і також собор Святого Юра у Львові. Східний стиль або козацький стиль угорі Свята-Преображенський собор у місті Ізюм, храм Покрова Богородиці у Харкові і Катеринська церква у Чернігові. Це декілька прикладів цього стилю і західного, і східного. <clears throat> Переходимо до Андріївської церкви, яка розташована в місті Києва. Це приклад західного стилю бароко. Зараз ми з вами розглянемо відео. П'ять таємниць Андріївської церкви. Іконостас, автор його Растреллі.
Шевченка на картині. Сходи до кафедри. Купол храму. Автентичне віконця.
Так, автори цього фільму компанія B B C. Ну, а ми з вами закінчили нашу презентацію. Тож я дякую вам за увагу. Думаю, що цей такий коротенький виклад даної теми допоможе вам гарно підготуватися до підсумкового опитування, яке буде на завершення цієї теми. Ну, взагалі, всієї теми. Тож, бережіть себе, бажаю вам гарного дня і до нашої наступної зустрічі. До побачення на наших уроках з мистецтва.